Нещодавно на цьому каналі ми святкували дуже класну цифру – п'ятсот підписників, за що я вам безмежно вдячний. Хоч це небагато, але потихеньку ми з вами робимо дуже потужну місію, оскільки інформуємо насамперед українців про те, що реслінг не обмежується тільки сучасним W W E. Але канал The Wrestling Corner не один такий. І для того, щоб розповісти про інших, було вирішено створити це відео, в якому б я вас знайомив з україномовними каналами, присвячених цьому виду спортивних розваг. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо! Але перед цим хочеться трішки поговорити про історію нашого ком'юніті, починаючи з початку незалежності України. Як на мене, в нашій країні було чотири хвилі популярності реслінгу. Перше. Показ дабл ю сі дабл ю на каналах тоді ще не країни-агресора. Можливо, навіть ви пам'ятаєте ті часи, коли ми, думаючи, що Росія нам не ворог, полюбляли дивитись різні їхні телевізійні продукти, включаючи і титанів реслінгу з коментарями Миколи Фоменка. Другий. Реслінг на к'ю ті ві з коментарями наших улюблених Білкіна та Новака. Виходячи з дев'ятого по тринадцяті роки, саме вони пропагували нам реслінг, показуючи, наприклад, Трунаря, Сі Ем Панка, Ренді Ортона та інших. Третє. Відео загону кіноманів, які набрали сотні тисяч переглядів та показали, що українці все ще бажають повернення реслінгу на українське телебачення чи платформ по типу Мегого. Задля цього Білкін та Новак повернулись коментувати преміум-шоу W W E та агітувати за те, що поціновувачів ставало більше і дітище Макменів знову повернулось до України. Але ці спроби не увінчались успіхом. Четверте. Повномасштабне вторгнення. З його початком почалась українізація всього медіаконтенту в Україні. До прикладу, ті ж Лукси, котрі відкорінились від всілякого Г, ставши номером один в українському реслінг-ком'юніті. А взагалі, з початком повномасштабної війни в Україні зріс попит на український контент. А там, де є попит, там є і пропозиція у вигляді нових контентмейкерів, котрі намагаються розвивати свій продукт. Стосується також і реслінгу. І для того, щоб ви про них також дізнались, в другій частині цього відео я трішки розповім про українські реслінг-канали. Можливо, вам хтось з них сподобається та ви підпишетесь на них. Всі посилання в описі. А розпочну я список з вже згаданих раніше Білкіна та Новака та W W E Looks, про котрих ви всі, напевно, вже знаєте. Причому останні показують, що українське реслінг ком'юніті не тільки є, але і робить дуже добру справу, допомагаючи хлопцям та дівчатам на фронті. Тому переходьте до них, підписуйтесь чи залишайте коментар. Посилання в описі. Наступним буде канал Шо про Реслінг, котрий буквально увірвався з двох ніг своїм відео «Реслінг після к'ю ті ві», котре на даний момент має майже сто п'ятдесят тисяч переглядів. Зараз же канал на паузі, оскільки його автор освоює новий софт задля збільшення якості роликів. Тому поки чекаємо, підписуємося та переходимо далі.
А далі на черзі канал Demons Wrestling. Перевагою Дімона ж є те, що він впровадив різні реслінг-ігри на своєму каналі. Він разом з Віталієм, адміном телеграм-каналу Wrestling Солов'їною, регулярно проводять ігри, на котрих буває і я. Зацікавились? Тому переходимо до нього та підписуємося. Далі треба згадати про Ukrainian Wrestling Arena, єдиного реслінг промоушену в Україні. Але окрім цього, вони також роблять цікаві інтерактивні відео з реслерами компанії. Більш детальніше про них можете дізнатись, перейшовши за підказкою зліва. Продовжуємо знайомство з українськими реслінг-каналами. Wrestling Ukraine – продовжувачі роботи Білкіна та Новака, котрі, окрім коментаторства W W E, A E W та ретро-випусків W W F, також роблять доволі непогані ролики про нашу улюблену спортивну розвагу. До речі, вони з W W E Looks проводять збір коштів на озвучку темної сторони рингу. Сподобалось? Підписуємося! Нагадую, посилання на них в описі. Дещо схожим за структурою та темами з каналом Demons Wrestling робить відео і канал Alan Black. Хлопець старається викладувати відео більш-менш регулярно та якісно. Наприклад, нещодавно розбирав найкращі гіміки різних епох W W E. Кому цікаво, підписуємося. Перед останнім YouTube каналом, який я вам порекомендую, стає Morgen Wrestling. Виключно для мене він став відкриттям. На нашому україномовному YouTube ніхто не робив відеоогляди щотижневиків так оперативно та так якісно, як автор цього каналу. Зараз же він чомусь перестав випускати. Можливо, через якісь особисті проблеми або через щось інше. Але я впевнений, що такий контент повинен існувати. Тому якщо цей ролик бачить автор Morgen Wrestling, я закликаю повертатись, а ми допоможемо в просуванні. Останній же канал, котрий я вам порекомендую, пов'язаний з іграми. WrestleNight – канал, на якому ви знайдете проходження реслінг ігор. Із новенького це Universe Mode в W W E два K двадцять три або A E W Fight Forever. Кому цікаво, підписуємося. А далі перейдемо до телеграм-каналів. Здебільшого в них викладаються новини, цікаві історії або якісь різні приколяхи, пов'язані з реслінгом. Всі вище згадані канали мають також свій телеграм-канал, в котрих регулярно виходить різна інформація. Але окрім них існують і канали, котрі існують тільки виключно в Телеграм. Це Реслінг Солов'їною, котрий здебільшого займається перекладом на українську різної літератури та фільмів, пов'язаних з реслінгом. A E W Fun U A, All Wrestling Family, Реслінг з двадцять першого божевілля, Wrestling City, Козацький реслінг, Контора зірочок Stardom Wrestling, Віртуальний реслінг промоушен U C W, W W E U A. Кому цікаво, підписуємося.
А на цьому відео закінчується. Всі посилання на вище згадані канали в описі. Підписуємося, тим самим розвиваємо наше українське реслінг ком'юніті. Якщо відео сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом!